Для того, щоб створити мальовку в техніці самчиківського розпису, на початках достатньо знати три основних елементи. Починаємо ми малювати квітку завжди із осередка. Наступним етапом малюємо перчинку. Це є квітка-перчинка. І далі наступних елементи – котяча лапка і гусяча лапка. Знову домальовуємо гусячу лапку і робимо оживки, оживляємо нашу квітку. В самчиківському розписі чередуються хвилясті та гострі лінії. Тому оживляємо гусячі лапки котячими, котячі гусячими. Ще один зразок квіточки – осередок, перчинка. Перчинку оздоблюємо гусячою лапкою, котячою лапкою та дугоподібними лініями. Домальовуємо гусячі лапки. Далі наступне котячі лапки. Оживлюємо гусячі лапки котячими. І домальовуємо елементи, які нам до вподоби. Ось це є котяча лапка, оживлена гусячою. Так, наступна квітка знову, квітка-перчинка. Оживлюємо дугоподібними лініями та ягідками та хвилястими лініями. І знову ж за тим самим принципом малюємо гусячі лапки, оживлюємо знову ж гусячі котячими, котячі гусячими. Це є найпростіший прийом створення квітки в техніці самчиківського розпису. Ще одним видом квітки є квітка-метелик. Ось тут вже у нас осередок досить таки великий. І осередок оздоблюємо дугоподібними лініями та хвильками. Домальовуємо спочатку ніби крильця метелика, це котячі лапки. Домальовуємо гусячі лапки.
І оживлюємо. Домальовуємо оживками, від слова оживляти. В пелюсточках домальовуємо. Відповідно, знову ж, пам'ятаємо, що чергуються гострі та хвилясті лінії. І в самчиківському розписі е, немає прямих чітких ліній. Він нагадує гобелен, гобеленовий розпис. Так, ну і ще одна квітка, знову починаємо з осередка. Це традиційна найпростіша квіточка. Так? Але звертаємо увагу ще, що для самчиківського розпису є характерним деяка така м, спонтанність. У нас не має бути чітко однакові всі пелюстки. І до того ж, е, навіть симетрія в самчиківському розписі не означає віддзеркалення.